Ну, тільки не ви конкретно, вам зараз добре, у вас чиста Варшава. А ті люди, котрі остались там, які не мають навіть шансу навчитися мати самоврядування. А поки того не навчать, Україна не поміняється. Тому і б'ю в цю точку, і показую, чому я почав. Пам'ятаєте, з чого я взагалі почав? Я почав з персони одного політика, який повинен відрізнятися від інших політиків тим, що він повинен дбати про цей напрямок, бо він походить з посади відповідної, і він росте феноменально по рейтингу. Він повинен, на мою думку, не підтримувати діючий режим у ще більшій централізації, яка відбувається, а навпаки боротися за то, з чим його асоціюють. А виходить гарна маніпуляція. Виходить, що з точки зору красиве архітектурне історичне місто з активною громадою, яка послужилася суспільству, є його політичним плюсом, а зробити так, щоб було європейське самоврядування і громади, те, що в Польщі є.
Європейський.
Щоб було воно зроблено на місця по всій Україні, цього нема. Більше того, голоса йдуть в копілку проти цього. Тому буду так трошки різкувато говорити, але буду говорити попри те, що спілкуюсь з людиною, попри те, що поважаю людину за деякі речі, за те, що залучаю людину, але мовчати про це не буду. Прошу, хто далі? Прошу.
Михайло, маю таке питання. Чи відбудеться в Україні демонтаж олігархічної системи? Якщо так, як це буде відбуватися?
Значить, пройдемо ми ці етапи наступним чином. Українські олігархи залишатимуться далі на плаву до того часу, поки середня, до того часу, поки середня величина української економіки, створена малим і середнім бізнесом, а також заробітчанами, не перевищить олігархічний капітал в структурі української економіки. Тоді політики в Україні почнуть забирати в олігархів певні елементи олігархічної влади. Перше, що станеться, це політичну систему. Потім відбудеться розмежування років так через п'ять-десять. Медіа і олігархів. Ринок піде в цю сферу. І лише потім олігархи перестануть вчиняти безумовний вплив на використання бюджетно-податкових потоків для росту свого бізнесу. Поясню. Ви знаєте в Україні хоч одну політичну силу з тих партій, котрі пройшли, навіть якщо партія отримала тільки один мандат? В Україні є такі партії, котрі мають лише один мандат у парламенті. А є, що фракції ці не мають п'ять великих фракцій. Е, і одна в опозиції. Чи знаєте хоча б одну політичну фракцію в парламенті, котра пройшла в парламент, збираючи від людей гроші?
Окей. А з тих, що програли, отам не добрала Свобода трошки. Свобода збирала у людей гроші на виборчу кампанію? Ні. Там ще трошки не добрала і не пройшла громадянська позиція. Громадянська позиція збирала у людей гроші на вибори, на виборчу кампанію? Ні. Унікальна ситуація виходить. В Україні п'ятнадцять відсотків громадян хочуть демонтувати олігархічну систему. Про що ви сказали? Питаємо в залах цих п'ятнадцять відсотків людей. Я постійно бачу зали великі людей, з ними спілкуюся. Питаю, підніміть руку з вас ті, хто на цих виборах останніх пожертвували якійсь партії якусь копієчку на вибори. п'ять гривень, десять гривень, п'ятнадцять, двадцять, сто, хто скільки міг. Інколи в залах, інколи є одна або дві руки. Тоді я зазвичай питаю, ви з сили людей чи ви кандидатом були? Як правило, людина мені каже, кандидатом був, кажу, понятно, самому собі пожертвували, або вашій родині, або сім'ї. Інколи буває, що так, як я, з сили людей. Нас кілька сотень людей в Україні скинули з грошима, і ми взяли участь у виборах. Да, ми олігархів не представляємо. Ми представляємо людей, які скинули заради людей. Демонтаж політичної системи в Україні олігархічної, а це буде перший крок до демонтажа олігархічної системи. Не до зникнення олігархів. Олігархи в Україні не зникнуть уже ніколи. А до того, що вони перестануть бути монополістами. Бо що означає, що в парламенті усі політичні сили пройшли за гроші не виборців. Не виборців. Виборці не давали грошей. Більше того, виборці в ході виборів отримували гроші. Питаю в залах, а хто на цих виборах отримав гроші за те, що попрацював агітатором? Повно. Членом комісії? Повно. Спостерігачом? Повно. Журналісти, підніміть руку, хто отримали гроші на цих виборах за джинсу або за політичну рекламу, за матеріали. Повно. Кажу, а вам не здається дивним? В залі немає людей, які дали політикам гроші, але в залі є люди, які у політиків гроші взяли. А політики тоді їх откуда взяли, якщо ви їх нам не давали? Вони взяли їх олігархів. Олігархи є зараз монополістами політичної системи. На сто відсотків монополістами. Має бути як? Крок перший. В Україні з'являються політичні сили. Вони не мають більшість. Але з'являються політичні сили, які ставлять питання до суспільства чітко. Хочете, щоб ми служили вам? Давайте нам пожертви. Входять в українську політику. Міняють три закони. Закон про політичні партії. Добавляють їм державне фінансування за рахунок платників податків. Друге. Забороняють необмежену політичну рекламу на виборах.
Третє. Запроваджують обмеження в ході ведення виборчої агітації. І все це мусить супроводжуватись тим, що малий і середній бізнес-підприємці, заробітчани, менеджери розуміють, що їм це потрібно. Інакше олігархи продовжуватимуть вбивати і місцеве самоврядування, і малий і середній бізнес, і потенційний середній клас, і все фермерство, все, що в Україні розвивається, активне мале. Бо хто є замовником такої політичної сили? Вони. Громадяни мають бути цим замовником. Чим раніше це станеться, тим більша кількість замовників може вижити в тих умовах, які в Україні відбуваються. Крок номер два. Після прийняття цих законів відбуваються вибори за відкритими списками, за правильних правил. Рост цієї політичної сили зростає. Що тоді може політична сила робити? Віддячувати малому середньому бізнесу, віддячувати підприємствам, фермерам, менеджерам, людям, котрі працюють, заробітчанам, змінювати бюджетно-податкову систему. Зробити так, щоб ріс, ріс малий середній капітал в Україні. Коли він почне рости і стане в країні досить значним, олігархи паралельно будуть заробляти. Тому олігархи не будуть вчиняти спротив, бо їхній олігархічний статок буде виростати ще більше. Тоді можна буде поставити питання про те, що в Україні з'являється достатній споживач на незалежне ЗМІ. Давайте відділяти бізнес ЗМІ і олігархічне ЗМІ. Олігархи порахують, що це їм більше принесе грошей і дозволять уйти медіа в чистий ринок. Воно перестане бути виключно інструментом політичної маніпуляції. Уже зараз є певні елементи, ми спостерігаємо. Плюс інтернет все це давить на це. Це буде другий крок. І лише на третьому кроці ми поставимо питання про те, а давайте ми розділимо поняття олігарх і великий капітал. У вас же ж теж в Польщі є поняття олігарх, і в Німеччині є олігарх, по всій Європі є поняття олігархи. Тільки свої статки вони роблять не на тому, що вони бюджетом крутять. І не на тому, що вони просто тупо податки не сплачують. А тому їх називають олігархами, що вони настільки великий і крупний капітал і настільки великий і крупний бізнес, що вони мають дуже хороших професійних лобістів, які дбають про їхні бюджетно-податкові інтереси. Від закупки до сплати податку. А це буде в Україні так само, як і тут. Вибачте, ми не унікальні, у нас теж буде завжди великий капітал і великий бізнес. Тому, коротко, я проти вбивства олігархів як таких. Російський сценарій посадити пару олігархів заради того, щоб інших олігархів припнути до президента, це взагалі не наш варіант. На мою думку, потрібно запускати в економіку іншу кров, яка дасть іншу політику. І її чим більше буде, тим краще. Це працюючі люди. Дякую. Щойно виступив лобістом олігархів. <laughs> Вийшло так. Ну, бо так виходить, бо якщо не вдуматися в те, що я говорю, виходить для простої, для простої людини, ну, от ви мали неможливість вислухати і почули, думаю. А в такому сільському залі або в сільському клубі людина може послухати і сказати, та він за олігархів. От, ну, тобто, ну, так виходить.
Прошу.
У мене знову є питання. <clears throat> Пане Олександр, має таке питання. Не до кінця зрозумів, коли ви розказували стосовно того, чи є шанс того, що Російська Федерація зараз може розвалитися.
Жодного.
Можете ще раз сказати, по якій причині? Не до кінця зрозумів.
Радянський Союз розвалився тоді, коли афганські війська вибили, а не тоді, коли вони там були. Імперія, яка воює, схильна до того, щоб залишатися далі імперією. А от імперія, яка визнала свою поразку, дуже схильна до інших центробіжних процесів. Якщо порівнювати ситуацію афганської війни Радянського Союзу і ситуацію Донбас і теперішня Російська Федерація, ми в цьому контексті порівнювали ситуацію. От. А якщо говорити взагалі про Російську Федерацію, то і порівнювати її з розвалом Радянського Союзу, то акцент мій був номер два іншого характеру. Про те, що основним інструментом розвалу Радянського Союзу стали національно-демократичні рухи. Країни всередині Радянського Союзу хотіли піти геть від імперії. Країни із сформованою історією, традицією, релігійними особливостями і традиціями національної боротьби. Балтійці з лісовими братями, українці з бандерівцями і так далі. На даний момент говорити про розпад Російської Федерації в найближчий час на підставі того, що там відбуваються національно-визвольні рухи, чи там відбувається всередині боротьба регіонів за права національні свої, ми з вами знаємо, був єдина країна, яка це робила всередині Російської Федерації, це яка країна? Ічкерія. Що зробили з Ічкерією? Зрозуміло, так? І таких країн дуже мало всередині Російської Федерації. Тому розпад її на різні частини на цій підставі неможливий. Значить, треба шукати в майбутньому довгостроково світу інший спосіб вирішення проблеми Російської Федерації. І це буде не розпад в найближчий час на шматки, а це буде інша, інша, інша позиція світової спільноти. Позиція на економічне ще більше послаблення Російської Федерації з метою того, щоб там виникли внутрішні соціальні протести, які перевернуть увагу її з зовнішніх проблем на внутрішні проблеми. І це буде посилюватися. Економічний тиск.
Дякую за відповідь на це запитання. І ще одне дуже коротке. <clears throat> Як на вашу думку, чи буде збільшуватися е, агресія Росії, чи буде загострюватися конфлікт на сході України, і чи, е, ну, яка велика, яка перспектива є введення військового стану? Все, дякую.
На мою думку, перспектива введення військового стану на Донбасі залишається, тому що росіяни будуть продовжувати там бойові дії, будуть продовжувати свої наміри і плани в Луганській області захопити Лисичанськ, в Донецькій області захопити Артемівськ і Маріуполь. Ці плани росіяни не відкладуть, будуть продовжувати наступальні дії, підготовчу роботу. І якщо буде, вони будуть бачити, що світова кон'юнктура, а також неготовність українських військ отражати атаки буде високою, вони предприйнять відповідно штурм цих міст і будуть їх захоплювати.
Я впевнений в цьому, і будуть весь цей час пробувати кордон, пробувати диверсіями, нападами, штурмами. Ну, тобто, це таке буде саме перемир'я, яке є зараз, точно таке, яке було між Мінськом першим у вересні місяці і активізацією дій аеропорти, Дебальцево і так далі. І я впевнений, що ну, росіяни не будуть зупинятися щонайменше протягом першого півріччя цього року. Що може їх зупинити стратегічно в майбутньому? Тільки сильна обратка. Поки ми не навчимося давати їм таку обратку, що стає настільки боляче, що вони не нападають, вони до того часу будуть нападати. У них немає аргумента не нападати. Наша відповідь поки що не є настільки сильною, щоб при всіх зважуючи приймали рішення не нападати. До цього часу, поки це так буде, вони будуть нападати. А це буде ще мінімум, щонайменше до червня місяця, включно з червнем. І стратегічно три напрямки. Артемівськ Донецької області зверху на півночі і Маріуполь на півдні, а в Луганській області вийти на Лисичанськ і провести кордон між Лисичанськом і Сєвєродонецьком, зробивши Сєвєродонецьк теж неможливою зоною свого проживання. Це ті міста, на які вони чітко націлилися своїми, ну, зусиллями. Це там, де вони ведуть найбільшу інформаційну роботу, це там, де вони, ну, виставили і полі-, і цю, як і, ну, пропагандистську роботу, і це там, де вони сконцентрували свої військові зусилля, а саме головне, це там, де вони в усьому світі, ну, ведуть роботу про те, щоб світ був схильний погодитися з тим, що це остання поступка, на яку світу потрібно піти, щоб Путін заспокоївся. Ну, чергова омана Путіна, яку ми вже пройшли Севастополь, Крим, віддамо їм успокоїться, ну, Донецьк, Луганськ, віддамо їм успокоїться. Ну, не успокоїться ніколи. Для імперії це питання діла виживання. Постійна наступальна річ. Інакше стає актуальною та розмова, про яку ми з вами говорили. А як нам з цим зупинятися? Як нам з цим жити? Тільки методом давання такої здачі, що не хочеться. Тільки так. І в тому числі економічними санкціями прийшов час вводити в Україні економічні санкції, вимагати економічні санкції від всього світу і продовжувати продавати туди товари, купляти туди товари і так далі. Це з нашого боку безглуздо, непослідовно і нечесно. І стосується це кожного з нас. Останній товар, який помітив, що купляю, це Орбіт. Виявилося, що він російський. Придивився, вчитався, перейшов на польський Орбіт. Виявляється, візуально вони відрізняються. Оце от в квадратиках, а то в мішочках таких. Так що тепер я польський Орбіт жую. А, е, і так і з боку кожного з нас, як громадянина, до кінця дослідкувати кожний товар. Так закінчуючи президентом. Я думаю, президенту потрібно зав'язувати своєю рошеновсько-кондитерською от, російською історією. От, кожний має зробити відповідні санкції, відповідні дії.
Ну, але він не робить того.
Не робить, бо ми з вами ще продовжуємо робити. Ми ще з вами скільки ого всього. Тому, ну, від нас, від... зрозумійте, політики наші не планували бути при владі. Поняття не мають, що з цією владою робити. Вони планували займатися далі своїм бізнесом і своїми справами. Опинилися при владі. Чому опинилися при владі? Ми їх туди виштовхали. А тепер ми хочемо їх більше не штовхати, а хочемо включити телевізор і подивитися, як на нас працює Порошенко, Яценюк, Турчинов, Гройсман. Ну що, наївні. Ви їх туди виштовхали. Своїм Варшавським Євромайданом, ми київським, ви харківським, всіма Євромайданами, акціями, заходами. Ціною величезної крові тої Небесної Сотні. Вони там опиняються. І що ви думаєте, у них прозріння прийшло? Вони раптом стали європейськими політиками? Чи може вони пішли на вибори, я ж вам вже говорив, чи може вони пішли до виборів і сказали, кончай будувати країну виключно для олігархів, давайте для людей. Скиньтесь нам на виборчу кампанію, як ви скидувались на Євромайдан, будемо на вас працювати. Хоча б десять процентів. Ми хоч олігархам будемо говорити, що ми не повністю від вас залежні, а ми на десять відсотків до людей. А при потребі можемо стати і на шістдесят процентів. Вони навіть не питались це зробити, навіть не думали так робити. Тому, дорогенькі мої, не майте ніякої ілюзії, виключіть телевізор.